До нового сезону лишилося всього 3 дні, і датамайнери вже починають зливати абсолютно все про новий сезон Сімпсонів, а також фінальний івент, який обіцяє бути наймасштабнішим за останні 3 роки. Тому в цьому відео ми зберемо всі зливи та тизери і складемо повну картину нового сезону. Але перед початком я вас прошу підписатися на канал, адже нам лишилося ще зовсім трохи до 1000 підписників. Всім буду дуже вдячний. Ну а я вас більше не смію затримувати. Починаємо. Ну а почнемо ми зі злитого кей-арту, який вже розібрали, напевно, всі, але ж не я. Хоча по ньому ми швиденько пройдемося. Але якщо вам все одно не дуже цікаво слухати про кей-арт, спеціально для вас я зробив таймкоди. І так, на передньому плані можна побачити скіни з Battle Pass, а саме ремікс Банана, Гомера Сімпсона, Мардж Сімпсона, ремікс Фішстіка та Неда Фландерса. Також скіни, які з'являться в магазині: Барт, Ліза, Клоун Красті, Кіт Сверблячка, інші косметичні предмети, ймовірно, або будуть в БП, або завітають в магазин. Також багато хто міг помітити, що скін та й загалом стилістика буде виглядати мультяшною. І дійсно, стилістика мапи буде повністю мультяшною. Комусь це може дуже сильно не сподобатися, але послухайте, що я скажу. У Епіків вже є досвід з такою стилістикою. Наприклад, можна взяти локацію Пандори з 10-го сезону, що була присвячена колаборації з Borderlands. І ніхто не жалівся. Стилістика там не була такою мультяшною, але ж вийшло у них добре. До речі, щодо мапи, її також повністю злили. Із тих локацій, які я впізнав, можна виділити Спрінгфілд, лікарню Спрінгфілда та атомну електростанцію. Також ще 5 локацій, які я не назву, адже серіали толком не дивився. Але буду дуже вдячний, якщо ви напишете, що це за локації в коментарі. Також багато хто звернув увагу на розмір мапи. Він дуже маленький, порівняно з мапою 6 глави. І як туди поміститься 100 людей, я навіть не знаю. Адже такий розмір тягне максимум на reload. Навряд чи, але можливо епіки змінять кількість гравців. Також на мапі будуть відбуватися свої події. Кожну катку з неба мають падати пончики. Ймовірно, вони будуть як аірдропи. На острові вже зараз можна побачити будинок на дереві, з яким явно щось не так, адже при наближенні до дерева екран темнішає і ми можемо почути якісь дивні звуки. А саме дерево огорнене фіолетовою енергією, що натякає нам на вплив нульової точки або царства духів. А от біля дерева можна побачити довгоочікуваний таймер до івенту. Із деталей в цьому будинку можна знайти телевізор, що транслює якісь мімаси. Але на одному з каналів ми можемо побачити саму темну присутність. І нарешті, всю шосту главу ми задавалися питанням, хто це може бути. Хтось сказав, що це ніщо, хтось сказав, що темною присутністю може опинитися те саме щупальце. Але вже зараз ми бачимо, що воно має геть інший вигляд. Воно більше схоже на жуків, і це все стає ще цікавіше. Звичайно, ми знали, що жуки теж є частиною царства духів, але щоб сама темна присутність була жуком, це дійсно дивно. Але варто вже дочекатися івенту, і там ми нарешті побачимо, хто така насправді темна присутність. Але що як темна присутність з'явиться у нас прямо в небі? На картинці з темною присутністю видно небо нашого острова. І що, якщо ця тріщина насправді буде утворена будинком на дереві? На сьогоднішньому етапі ми бачимо, як енергія дрейфує до неба. Можливо, вона утворює портал, який розірве завісу між нашим світом і світом духів. Ну а що саме головне, вже в цю суботу ми нарешті побачимо розв'язок сюжетної лінії всієї шостої глави. Або ж не побачимо. На стадії монтажу цього відео датамайнери масово почали писати, що івент може бути розділений на дві частини. І це стає ще більш цікавим та заплутанішим. Що як в теорії наш план по захопленню уламку нульової точки провалиться?
І темна присутність відправить нас до Сімпсонів. Або ж у нас вийде захопити уламок, але він дестабілізується, як це було в 15 сезоні. І ми потрапимо до всесвіту Сімпсонів. І вже там ми будемо старатися стабілізувати уламок, щоб потрапити на острів 7 глави. Здається, що наближається щось дуже масштабне. Масло в вогонь підливає і пост в Твіттері від Тіма Суїні. Ми можемо побачити доміно. Ймовірно, він натякає на ефект доміно, коли одна подія викликає цілий ланцюг інших подій. Це і може підтверджувати злив датамайнерів про два івента. Виходить, що вторгнення в царство духів — це лише початок, і в майбутньому нас чекає щось набагато більше. А тепер, я вважаю, нам варто поговорити про сюжет сезону Сімпсонів. Адже з тизерів та зливів у мене з'явилася цікава теорія. Багато хто з вас бачив на тизері та навіть в грі дивних інопланетян. Це Канг і Кодос. І важливий момент: вони ніколи не з'являються випадково. Їх завжди використовують тоді, коли сюжет йде в сторону глобальної інопланетної загрози. Виходить, що це не просто відсилка. Вони завжди закадрово спостерігають, планують і чекають ідеальний момент, щоб втрутитись. За лором Сімпсонів, вони прибувають з планети Рігель 7, де вся цивілізація гіпертехнологічна і агресивно колоніальна. Вони буквально дивляться на Землю як на експеримент. І от саме це дуже сильно нагадує те, що зараз відбувається в Fortnite. Кожну катку ми можемо побачити, як вони з'являються, спостерігають і відлітають. В тизерах ми теж бачимо, що вони налаштовані не дуже позитивно, як мінімум вони перетворили Фішстіка в рибні палички. Якщо епіки їх реально вводять в гру, то це не просто колаборація, це гарантований сигнал, що наступний сезон може бути пов'язаний з повною маніпуляцією островом. А тепер згадуємо пончики, які будуть падати з неба. Тому я ставлю на те, що в майбутньому сезоні вони будуть становити величезну загрозу та будуть проводити експерименти як над нами, так і над островом. І, можливо, для цього їм знадобиться уламок нульової точки. Тому готуємося, адже наступний сезон дійсно обіцяє бути цікавим. Ну а ваші думки щодо наступного сезону я з радістю прочитаю в коментарях. Приєднуйтесь до Telegram-каналу та Discord серверу. Посилання на них буде в описі під відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну а на цьому у мене все. До зустрічі!